Пропоную вивчити закличку. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко. В кожне глянь віконечко, розбуди усіх від сну, зустрічати час весну. Повторимо. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, в кожне глянь віконечко, розбуди усіх від сну, зустрічати час весну.